Не пропусти ексклюзивний репортаж з виставки Gamescom дві тисячі шістнадцять від ігронавтів.
Спеціально для
Ігронавтів.
Ти дізнаєшся, які ігрові міфи було найскладніше підтвердити у трійці ігронавта. Ну а просто зараз рубрика «У фокусі». Зазвичай ти граєш в ігри заради забавки. Однак деякі з них не просто розважають тебе, а ще й виховують як особистість. Проходячи чергового боса у Dark Souls чи долаючи тунель на байках у Battletoads, ти загартовуєш свій характер і навіть не здогадуєшся про це. Які якості розвивають у тобі складні ігри та як вони це роблять? Про це ми розкажемо тобі за мить. Ми любимо ігри за фантастичні світи та неймовірні пригоди, але чимало людей ставляться до них вороже. Причина – залежність від них, яка інколи призводить до жахливих наслідків. У дві тисячі дванадцятому році у Тайвані підліток помер після сорока годин гри у Diablo три. А американське видання The Business Insider повідомляло, що в Китаї залежних від ігор лікують у спецтаборах. За словами психологів, ігроманія може бути дуже небезпечною.
Когда мы уходим только в игровую действительность или реальность, забывая о том, что есть еще реальная жизнь, ну, тогда мы имеем проблемы.
Ми погоджуємося із тим, що залежність від ігор вкрай негативне явище. Та якщо знайти золоту середину між життєвою активністю та віртуальними розвагами, це буде навіть корисно. Австралійський психолог Альберто Пос опитав дванадцять тисяч студентів і з'ясував, ті, хто гаситься у хардкорні онлайн-ігри на кшталт WoW, має кращі оцінки, зокрема з літератури. Невже складні ігри можуть зробити тебе начитаним? Ще пак, приклад – жахи Silent Hill три зі своїми запаморочливими загадками.
Там ти маєш знайти код від дверей. І для цього ти маєш розставити у вірному порядку книги Шекспіра. Щоб дізнатися, у якому саме порядку розставляти ці книги, ти маєш перечитати Отелло, Ромео і Джульєтту, Макбет і майже всі твори Шекспіра. Саме це мені довелося зробити, щоб пройти далі.
Отже, складні ігри можуть перетворити ігронавта на книжкового хробака. Але окрім цього, віртуальні світи можуть навчити нестандартному мисленню, як от пазл від першої особи Antichamber.
На одном из уровней тебе предлагают выбрать один из двух коридоров, синий или красный. Но какой бы ты ни выбрал, ты попадаешь в то же место и ходишь тупо по кругу. Только если ты развернешься назад, ты пройдешь дальше.
Експеримент бостонських вчених Джона Сібека і Мітчела Вейда показав, бізнесмени-геймери успішніші за їхніх колег. Чому так? А тому, що полюбляють хардкорне шпиливо, на кшталт караючого платформеру Super Meat Boy, який вчить тебе вірити у власні сили та бути наполегливим.
У Super Meat Boy я вирішив відкрити персонажа під назвою The Guy. Це було просто дві з половиною години пекла, і в мене було відчуття, що я пробіг марафон. Але все ж таки мені це вдалося, я це зробив, і я довів собі, що я це можу.
Є іще одна гра, яка загартовує тебе немов сталь – ер пе ге Dark Souls. Там, заради того, щоб пройти до кінця, тобі доводиться вмирати. Вмирати багато разів.
Один психолог армии США провел в Dark Souls тысячу четыреста часов, и он сравнил эту игру со службой в армии. По его словам, чтобы стать мастером в этой хардкорной эр пэ гэ, нужно обладать мужеством и терпением, ну то есть теми качествами, которые воспитывают в армии.
Якщо якості, які прищеплюють в армії, застосовують у житті, то залежні від ігор фанати про реальне життя взагалі забувають. двадцятивосьмирічний кореєць наполегливо проходив хардкорну стратегію StarCraft впродовж двох днів. Його знайшли непритомним у інтернет-кафе. Працівники викликали швидку, та бідолаха все ж таки помер, не доїхавши до лікарні. Ми, ігронавти, дуже любимо грати, але помірно та заради власного розвитку.
Эти важные качества, которые формируются, очень важно это все применять в жизни, пробовать себя и брать, например, инициативу в какой-то рабочий, например, проект.
Що ж, складні ігри можуть зробити тебе ерудованим, навчити нестандартно мислити, вірити у власні сили та наполегливо йти до своєї мети граючи, адже ми це любимо. Та у всьому має бути міра. Реальність – це найцікавіша гра. Будь реальним ігронавтом. І ігри стануть відмінним тренажером для твого спартанського характеру.